Гроза.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралася у парк.
Як добре, що ми можемо поїхати у парк.
Я так довго цього чекав. Раф!
Так, ми зможемо подихати свіжим повітрям і чудово провести час. <laughs>
Ви готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сім'я сідає у машину і вирушає до парку. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Раф!
Ми вже майже приїхали.
М.
Але звідки ці хмари? Невже піде дощ і зіпсує нам прогулянку?
М.
А ми прихопимо про усяк випадок парасольки. Адже вони є у нас у багажнику, головне їх не забути.
А ми зможемо пограти у щось усі разом. Одразу як приїдемо.
Ну, звісно, Бублику. Я саме узяла з собою бадмінтон.
Так.
Ура! Я дуже люблю бадмінтон.
Чому небо стало таким темним?
Так, і що це за звук?
Хм, здається, починається гроза.
Дощ.
Ми ж забули у машині парасольки. Біжімо швидко назад, бо промокнемо і захворіємо.
Лишенько.
О, який сильний дощ!
Ой, гроза, швидше, швидше.
Як погано, що ми залишили парасольки в машині.
Ой, страшно, страшно.
Дивіться, попереду альтанка. Добіжимо до неї і перечекаємо дощ.
О, страшно.
Ой.
Ну от, ми всі змокли, і дощ, мабуть, ітиме довго. А я так хотіла пограти у бадмінтон.
Не хвилюйся, зірочко. Добре, що ми побачили цю альтанку, то ми намокли не сильно. Цікаво, скоро дощ закінчиться.
М.
О, це дуже просто дізнатися. Треба глянути вгору, і якщо все небо сіре, то дощ ітиме довго. А якщо навколо хмар видно блакитне небо, це значить, дощ скоро закінчиться.
Хе-хе. Ура! Це швидкий дощ.
Ой. Ой.
Ой.
Ой.
Бублику, зірочко, не бійтеся. Грім насправді не хоче вас налякати. Він так передає привіт. А по-іншому не вміє. Давайте ми теж із ним привітаємося. М?
Готові? Три, чотири. Привіт!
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 <laughs> А так уже зовсім не страшно. Це грім, напевно, з нами попрощався.
Ой, і дощ, здається, закінчується.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Рррр. Дощ закінчився, і сім'я чудово провела час. Зірочка і Бублик дізналися, що не варто боятися грому. А коли небо хмариться, треба брати парасольки, щоб не змокнути і не захворіти. Домашнє печиво. Ранок був просто чудовий. Малята прокинулися у гарному настрої і думали, чим би зайнятися.
Ой,
О, а я відчиню. Цікаво, хто це? Мама й бабуся з дідусем казали, що ввечері прийдуть.
спершу подивися у вічко.
Не вчи вченого. Ой, якась незнайома тьотя.
А, давай покличемо тата.
Ага.
Доброго ранку. Мене звуть Агата, я ваша нова сусідка. Хочу пригостити вас моїм домашнім печивом.
Раді знайомству. І дуже дякуємо. Ми просто зараз і скуштуємо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ммм, смачне печиво.
Ага. Мама з бабусею теж дуже смачно готують.
Так, і до того ж щодня. Як їм це не набридає?
О, а давайте ми теж печиво приготуємо. Мамі з бабусею сюрприз буде.
М? Але як же ми самі приготуємо? Ми ж не знаємо і не вміємо, і взагалі.
А що? Непогана ідея. Я бабусі і мамі допомагала якось. Тільки не запам'ятала, як точно усе робити.
А духовку хто ввімкне? Мама заборонила нам навіть підходити.
Ех, так тому і бути. Духовку я ввімкну, вмовили.
Так.
Ура!
Шукайте продукти, а рецепт я подивлюся в інтернеті.
Борошно пшеничне і житнє.
Борошно пшеничне і жирне.
Олія соняшникова і масло.
Олія якась там така.
Цукор ванільний, мед.
Цукор і ванільний мед.
<laughs> Сам ти ванільний мед. Скажи татові, що є гарбузове пюре. Можна зробити гарбузове печиво на меду. Хай шукає рецепт.
О, гарбуз, як у бабусиних фірмових пирогах.
Ага, а то бабуся здивується. <laughs>
Так, так. Печиво домашнє, гарбузове на меду. Відео не треба. Ні, не те. Знову не те. Зірочко, я знайшов. Знайшов рецепт. Зараз роздрукую.
Зірочко, ми знайшли рецепт, тільки він чомусь задрукований. Зараз тато його роздрукує. А, ех, таке липке.
Це ж треба. Виявляється, готувати їжу – це так цікаво.
У мене не ліпиться. І взагалі я більше люблю їсти.
Любиш їсти, люби й готувати. А ти уяви, що з пластиліну ліпиш. І все вийде.
Що, справді? А якщо я машинку зліплю або літачок?
Можна, але краще щось не дуже велике, інакше буде довго пропікатися. Рибку або ось квіточку, наприклад.
О, придумав! Я пташку зліплю.
А я зроблю смартфон.
О, прикольно!
Нібито все купили. Нічого не забули.
М-м, дарма ми з собою бутерброди не узяли. Їсти дуже хочеться. О, а я б з'їла смачненького чогось, чаю з печивом. Приїдемо, треба буде спекти.
Я вже не можу дочекатись. О, це вони!
А ми вас чекаємо на чай.
А ми самі печиво спекли.
Гарбузове на меду.
Мої ви розумнички. Самі?
Хе.
А духовку хто вмикав?
Хе, тато вмикав, а ще він рецепт знайшов і на принтері роздрукував.
О, які ви молодці! А я саме мріяла чаю попити з печивом.
Сімейка собачок. Веселенький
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 день.
день.
день!
День.
Не самі вдома. Сьогодні у сімейці собачок особливий день. Мама і тато йдуть на прем'єру вистави, де звучить мамина пісенька. Бабуся з дідусем приїдуть посидіти з Бубликом і зірочкою. Приводів для радості хоч відбавляй. Мої дорогенькі, сьогодні ввечері ми з татом ідемо у театр. Ви будете з бабусею і дідусем.
Ура!
Ура! А дідусь розповість нам казку на ніч.
Ха!
А вже ж.
А ти нас на ніч не поцілуєш?
О, неодмінно поцілую.
Хе.
А чому нам не можна у цей ваш театр?
Чому ж не можна? Можна, тільки на денні вистави для дітей. Ми обов'язково сходимо всі разом.
До речі, бабуся з дідусем привезуть свіжого молока. Можете зробити молочний коктейль із медом, а?
Хе.
Ми й вам залишимо.
От клас! Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, так, так. Ой, молоко треба поставити у сумку-холодильник, щоб не скисло, а мед закрити щільніше.
Усе зроблю, не переймайся. Треба поквапитися. А нам би ще заправитися не завадило. Бензину малувато в баці. Ніколи не розумів моду на краватки. Широкі, вузькі, яскраві, однотонні. От як мені правильно вибрати краватку?
Татусю, що тут не зрозуміло? Дивися, що носять усі, таке й ти надягай.
О, а ця краватка така ж, як мій слинявчик.
А цей схожий на мої стрічки для косичок.
Ой, не ворушися, будь ласка, на тобі метелик сидить. Я по сачок збігаю.
Бублику, не поспішай, цей метелик не полетить. Це краватка така. Метелик називається.
А, хе-хе.
От халепа. Так, так, я можу до вас під'їхати. Діти? Думаю, вони півгодини і самі посидять.
А?
О,
Так, усе, чекайте.
Татусю, що сталося?
У дідуся на півдорозі закінчився бензин. Вони з бабусею не зможуть приїхати, а ми з мамою не зможемо піти в театр. Я відвезу їм каністру з бензином.
тату, а як же ми?
Гарне запитання. Зможете побути самі півгодинки?
А вже ж ми зможемо.
А вже ж ми зможемо.
Я швидко.
Не переживай, татусю. Ми не сумуватимемо.
Так, це точно.
А, лови.
А?
А? Ой, матінко.
Ні, ця ідея мені геть не подобається.
А може, ми усі разом поїдемо?
Чудове рішення. Застрибуйте всі в машину.
Ура!
Привіт, бабусю.
Ой,
Привіт, дідусю.
яка ж я рада вас бачити. Так не хотілося вас підвести.
Привіт! Ми так за вами скучили.
Муа. Муа.
Це все моя вина. Наступного разу заправлятиму повний бак. Нічого, з ким не буває. Все, можна їхати. По машинах.
Я перший застрибну.
Ой, ми усі так перехвилювалися сьогодні.
Головне, що в театр встигли.
До речі, а як усе пройшло?
Надзвичайно. Мамина пісня точно стане хітом.
А тато зі своїм метеликом був наймоднішим з усіх глядачів. Як діти поводилися? Трохи побешкетували, проте заснули одразу. Надто багато сьогодні вражень було.
Точно, з нашою сімейкою не занудьгуєш. Сімейка собачок.
Веселенький вечір. День і справді вийшов непростим, але добре те, що добре закінчується. Головне – бути готовим прийти іншому на допомогу і зберігати оптимізм і бадьорий дух.